Доброго дня, шановні глядачі! Я Тетяна Федорова і це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до нас завітала досвідчена журналістка, з якою нам пощастило працювати, перший редактор станційної газети «Енергія», людина, яка присвятила цій роботі понад тридцять років свого життя, Лідія Кіндратівна Шмирко. Вітаю вас!
Вітаю.
У січні газета «Енергія» відзначила тридцять п'ятий день народження. Ви її перший редактор, людина, яка фактично стояла у витоків видання. Розкажіть, як доля вас привела на Рівненську АЕС?
В одному з своїх інтерв'ю я зазначила, що журналістиці я віддала серце і душу, а газеті «Енергія» понад тридцять років життя. Це були молоді, творчі, неспокійні роки. Як привела доля мене на Рівненську АЕС, скажу, що це швидше була, це була професійна стежка, яка привела мене на станцію. Я на той час працювала власкором такої потужної обласної газети «Червоний прапор». І в моєму підпорядкуванні були Зарічненський, Дубровицький, Володимирецький райони та місто Кузнецовськ. Тому я часто бувала у місті, писала про будову, писала про життєдіяльність міста і, звичайно, про Рівненську АЕС. Ця тема Рівненської АЕС мене надзвичайно цікавила, тому що тут все було нове, потужне, грандіозне. І я з задоволенням сюди приїжджала брати інтерв'ю, писати різні статті. На той час, це було після аварії на Чорнобильській АЕС, і вже на Рівненській, на Рівненській АЕС постало питання про створення свого часопису. Адже треба було пояснювати людям, розказувати про нові кроки в атомній енергетиці, про те, як забезпечиться безпечна робота, про досягнення галузі, про те, що атомна енергетика є цементуючою підвалиною всієї економіки країни. Скільки я не прийду брати матеріал, я завжди заходила до Володимира Миколайовича Бондаренка, і треба було поцікавитися, про що писати, які цікаві теми. І він мене запрошував бути редактором газети станційної майбутньої. Я відмовлялась, тому що в мене була цікава робота, мене там поважали в редакції, були цікаві теми. Але пізніше я все-таки погодилась. Скажу, що ініціатором створення станційної газети був Володимир Миколайович Бондаренко. На ньому трималася вся організація по створенню газети до найменших тонкощів. Було поставлено завдання, щоб газета вийшла першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Я на той час ще працювала власкором червоного, на посаді власкора Червоного прапора. І одночасно працювала і там, і робила газету, яка називалася «Мирний атом». Як це було? Як я справилась? Я не знаю. Напевно, допомогли молодість, допомогли віра, що хотілося зробити нову справу, але газета вийшла точно в строк першого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Пригадую, що це новорічна газета, звичайно, це була святкова газета. Вийшла вона в зеленому кольорі. Було там привітання директора Володимира Олександровича Коровкіна. Були підсумки традиційно, підсумки минулого року, як спрацював колектив Рівненської АЕС, плани на майбутнє. Були невеликі інтерв'ю працівників станції, були різні інші цікаві такі святкові матеріали. Отакий був перший номер газети «Мирний атом», яка потім переросла в газету «Енергія».
Як працювали над наповненням перших випусків, які теми обирали?
Атомна станція настільки унікальне підприємство, що тем вистачало не тільки, як кажуть, на місяці, а на роки і десятиліття. Теми ми піднімали найрізноманітніші. Звичайно, в пріоритеті була діяльність атомної станції, питання безпечної роботи, питання ремонту, впровадження нових технологій, як велася робота по пуску четвертого енергоблоку і багато-багато інших питань. Ми черпали ці теми на робочих нарадах керівництва, на оперативках, на робочих місцях, де були, цікавилися у людей. У нас був великий позаштатний авторський актив, і я цим дуже пишаюся, тому що люди нам підказували і теми, і про що писати, і про яких людей писати, давали мудрі поради, ми це використовували в своїй роботі. Нам, одним словом, нам довіряли. І це надзвичайно важливо, коли люди довіряють, і пишеться краще, і газета, як кажуть, яскравіша, і багато про що можна в ній прочитати. Я вважаю, що це головне, що люди нам довіряли.
Яким чином в період відсутності інтернету та комп'ютерних технологій газета версталась та розповсюджувалась?
Це тільки здається, що газету так легко зробити, як її прочитати. Ні. В дійсності це дуже надзвичайно важка і титанічна праця. Треба спочатку зібрати матеріал, потім його опрацювати, написати, надрукувати, змакетувати і відправити у Володимирець, де друкувалася газета. Оскільки я починала одна, все це лежало на мені.
Ще було півбіди, як кажуть, написати матеріал, а от уже його змакетувати було важко, тому що газета виливалася з металу. Кожен рядочок мав відповідати тим стандартам, які були закладені, тому що якщо десь одна буква більше чи менше, вже рядочок був не той, вже не влазив. Якщо треба було змінити якесь слово, а це було крий Боже, тому що якщо робить помилку лінотипіст, він набирає із надрукованого матеріалу, це було одне, це була його помилка. А коли мені треба було щось змінити, це вже була моя помилка, це вже була додаткова праця, і це було надзвичайно важко. Ці вилиті на лінотипі рядочки складалися в таку рамку, і метранпаж уже складав стать, рядочок до рядочка, щоб була стаття, і щоб рамка ця була газетна сторінка, і кожен ряд, не, не має же права вийти на, за поле, все повинно втискуватися було в ту, в ту рамку. Якщо щось треба було змінити, чи лінотипіст допустив помилку, чи мені треба було щось змінити, то брали таке шило шевське і виколупували той рядочок, міняли, знову набиралися на лінотипі і потім знову ставились на місце. Це, я кажу, що це була надзвичайно титанічна праця. Коли вичитана газета, її підписували до друку. І тоді вона вже йшла на, в Володимирецькій редакції був друкарні, тобто був такий старенький станок, «Домінант» називався, хоча він був тоді один з кращих в області. На ньому друкувалася газета. Як друкувалася газета? Вона подавалася на барабан, чистий аркуш паперу, на відбиток наносилася фарба, треба було слідкувати обов'язково редактор чи відповідальний секретар мав стояти біля того е, домінанта. Дивиться і друкар, але обов'язково дивиться ще і редактор, тому що, е, можливо, передадуть фарби, буде газета чорна, не додадуть, буде ряба, або взагалі якась сіра, змазана. Тому за цим всім треба вже, як отримаєш такий, відбитків багато було, йшло паперу, не, не завжди все виходило. Вже коли отримаєш правильний відбиток і вона вже починається, починає друкуватися, це вже можна було трошечки, як кажуть, розслабитись. На другий день забирали газету надруковану. Приємно було, коли бачиш, вона пахне свіжою фарбою, бачиш всю працю, було надзвичайно приємно. І везли її у Кузнецовськ. Тут ми її розповсюджували, в різні часи бувало по-різному. Бувало так, що розповсюджували на пошті, укладала Рівненська АЕС договір із поштою і розповсюдж... допомагали розповсюджувати. Бувало так, що завозили на прохідну, люди розбирали газету, ложили в папки для керівників в канцелярії, роздавали було і в виробничі підрозділи, ще я звітувала за кожен номер газети, куди скільки пішло, залежно від кількості працівників.
Але, знаєте, саме приємним було те, коли ти іде, положиш газету на прохідну, йдуть люди, і буквально за пару хвилин, як кажуть, її змітають. Значить, газета була потрібна як людям, так і колективу. Це була, як кажуть, відзнака нашої праці, своєрідна така.
Що було найважчим у роботі і які моменти надихали на подальшу працю?
Можна жартома і коротко.
Звичайно.
Для мене, як для редактора, найважчим було очікування, коли виходила вже газета у світ. Думаєш, чи всі, чи не переплутались рядки, чи не, не вкралась зайва літера, чи все добре. І коли вже отримаєш свіжий номер, тримаєш його в руках і думаєш, слава Богу, все добре. Але, звичайно, за довгі роки все бувало. Робота складна, робота напружена. І бувало, що вкрадалися помилки. Був такий випадок, що одне слово «не», яке вкралося якось в статтю, перекреслило весь зміст статті, і вся редакція лишилася якоїсь частини премії. А було таке це на початку моєї діяльності, коли ще була газета «Мирний атом». Я тоді дуже покладалась на авторів, тому що одній газету було робити надзвичайно важко. І була стаття про підвищення, на економічну тему, про підвищення, там було і підвищення заробітної плати. Я знаю, що цю статтю всі дуже очікували, тому що було ж цікаво, як підніметься заробітна плата. І дещо вкралася помилка. Невеличкий процент був, було зміщено. І на другий день, коли вже вийшла газета, подивилися, і все стало ясно. Це, скажу, була не помилка редакції, але до Володимира Олександровича з похиленою головою пішла я. І кажу: Володимир Олександрович, так і так вкралася помилка, треба давати спростування. А Володимир Олександрович каже: ні, спростування не буде, авторитет газети треба тримати. Тоді багато ще років поспіль ми жартували, що газета, станційна газета підняла зарплату нашим атомникам. А надихали на подальшу роботу такі моменти: гордість за свою роботу, що газета потрібна атомній станції, що газета потрібна колективу, особливо це ми бачимо у нинішній час. І слова подяки простих людей. Це був для нас найбільший стимул.
Кого із колег хотіли б сьогодні згадати?
Газета для мене – це найдорожчий спомин, тому що їй віддано найкращі роки життя.
А за цими роками стоять колеги, друзі, з якими пропрацювала тридцять років. Це Віктор Семенов, Володимир Спишняк, Анатолій Грес, яких уже нема поруч з нами. Це Тетяна Ніколаєва, Олеся Рудешко, Наталя Шмирко, Тетяна Коровайчук, Іван Сидорчик, Тетяна Арсентьєва, Олена Романік. Всі вони надзвичайно талановиті. Про кожного можна розповідати дуже багато і годинами, тому що ці люди віддали газеті також свої найкращі роки життя. Володимир Давидов. Він прийшов в газету «Енергія» із педагогічної, так би мовити, з педагогічної ниви. Став душе, був душею колективу. Прийшов кореспондентом, виріс до відповідального секретаря. На нього можна було покластися, тому що знаєш, що газета вийде і в потрібний час. Тетяна Коровайчук відповідальна, виважена. Вона прийшла до нас коректором. Зразу стало легше працювати, тому що якщо Тетяна вже вичитає, то знає, що там помилок немає. Олена Зубенко, талановита журналістка. Всі її статті були аргументовані, виважені, серйозні. Вона піднімала завжди такі серйозні теми виробничі. Дуже відчувала тонко, тонко слово. Надія Тимофієнко. Вона не просто фотограф, а літописець всіх визначних подій Рівненської АЕС. Іванна Ковб прийшла до нас, молода, ініціативна, просто фонтан ідей. Вона підняла газету на вищий щабель. З ким я не працювала, на всіх я могла покластися, тому що це люди надзвичайно талановиті. Окремо хочу сказати про тих, хто верстав газету. Це Валентина Матвійчук і Наталія Вальчук. Вони дуже надзвичайно відчували газету. Навіть їм не треба було і подавати макет. Вони могли зробити самі. Настільки добре знали свою справу. Наталію Вальчук я називала художницею. Вона не то що верстала газету, вона ніби малювала її фібрами всієї душі. Можливо, тому і газета наша займала перші місця, була і кращою в галузі, і люди її чекали, що в кожен випуск, в кожен номер, у кожну статтю було, наші працівники вкладали душу і серце.
Які події з історії РАЕС вам найбільше запам'ятались?
В історії РАЕС було надзвичайно багато значущих подій. Всі вони вагомі, всі вони значимі. Це у свій час і пуски енергоблоків, це введення соціальних об'єктів, введення житла, це добудова четвертого енергоблоку, це продовження експлуатації блоків, Все це мало важливе дуже значення для станції, для колективу, для регіону, для держави. Мені ж запам'яталось найбільше і пуск четвертого енергоблоку, і боротьба за його пуск, і те, скільки зусиль колектив доклав до того, щоб цей пуск відбувся. Це не тільки пам'ять на все життя, це гордість за те, що ти працюєш в цьому колективі, що ти причетний до цих подій.
Згадайте про всі етапи трансформації газети. Як це відбувалося? Я маю на увазі не лише зовнішні зміни, а й наповнення.
Газета спочатку станційна виходила на одному аркуші. Потім стало зрозуміло, що вона переросла свій формат. Люди хотіли мати більше інформації, читати більше інформації, більше дізнаватися про підприємство, більше дізнаватися про життєдіяльність міста, про будівництво Рівненської АЕС. А на одному аркуші це все не вмістиш. І тоді було вирішено, що об'єднати газету «Мирний атом» і газету «Управління будівництва «Енергетик». І таким чином появилася газета «Енергія». Вона стала виходити на двох аркушах. Редактором цієї газети призначили мене, і далі почалася, як кажуть, звичайна робота, рутинна така газета, збір матеріалів, наповнення. Газета наша трансформувалась не один раз. Вона була чорно-білою. Потім нас не завжди влаштовувала поліграфічна якість, і на станції було придбано свій друкарський комплекс. Почали друкувати на ньому бланки, і також друкувалася газета «Енергія». Трошки змінився її формат. Була вона чорно-білою, потім голубенькою, потім знову стала, як кажуть, повноцінною газетою. А ми весь час шукали підходи, шукали обличчя газети. Хотілося, щоб вона подобалася читачам не тільки за змістом, а щоб вона і зовні подобалась. І тоді було вирішено змінити друкарню. Для того, щоб газета була більш привабливою, багато зусиль доклав попередній начальник управління Петро Федорович Кратік. Він знайшов друкарню, обдивилися ми з ним тоді багато газет, розглядали, як буде краще. Цікавилися і в Рівненській області друкарнями, і в Волинській. Зупинився на Волинській друкарні. Були придбані потужні комп'ютери, теж завдяки Петру Федоровичу, програми для оновлення дизайну і верстки. І тоді вже можна було, як кажуть, робити таку красиву газету. Друкувалася вона у Волинській друкарні. І коли вона вийшла в кольорі, і ми її отримали, це було велике свято для всього колективу. Просто аж серце тріпотіло від радості. Газета вийшла, вже повноцінно почала виходити у дві тисячі дванадцятому році. Так ми зустріли і тисячний екземпляр, красива, повнокольорова газета.
Звичайно, дбали і про покращення наповнення газети. Мінялися теми, шукали якісь підходи. То в нас були більш інформаційна газета, більше писали про людей, потім більше стала інформаційно наповнена бути газета. Робили все, щоб газета була такою, якою вона є сьогодні. Гарною, наповненою, на вістрі життя. Старалися, щоб така газета була весь час.
В чому унікальність нашої газети?
В чому унікальність нашої газети? Що вона творилась безпосередньо на виробництві, що всі проблеми, всі успіхи, всі досягнення ми знали безпосередньо, зсередини, як кажуть, що робили її люди дуже відповідальні, талановиті, що вкладали в кожен номер вкладали серце і душу.
Чи бачили ви результативність вашої праці?
Бачила з перших, як кажуть, днів роботи на Рівненській АЕС. Чому? Тому що ті роки після Чорнобильської катастрофи було дуже багато нападок на атомну енергетику. І ми спростовували ці нападки, розповідали, як в дійсності працює атомна енергетика, що дійсно тут працюють висококваліфіковані спеціалісти, що тут передові технології, що багато робиться для безпечної роботи атомної станції. На сторінках газети були великі дискусії з цього приводу, особливо коли готувалися до пуску четвертого блоку, потім коли готувалися до продовження термінів експлуатації. І коли ці незгодні, як кажуть, були переконані, що вони не праві, я вважаю, що це була велика результативність. Результативність нашої роботи, коли люди задоволені, коли прочитають про себе, коли знає колектив, що в їхньому, що серед них працює така чудова людина, працьовита, професіонал своєї справи. Це також працювало на результативність нашої роботи. Коли газета приїжджала, свіжий номер, і її вмить розбирали, значить, це була цікава газета, значить, це також результативність нашої роботи. А ще результативність на роботи, звичайно, вимірювалася і преміями, і нагородами. Газета відзначалася і грамотами Д П НАЕК «Енергоатом», не тільки газета, а і працівники. Газета відзначалася і багатьма службами, обласними, районними, міськими, керівництвом Рівненської АЕС. Це також результати, вважаю, що це результативність нашої роботи. Взагалі, що газета цікава, Це результат роботи всіх наших працівників, талановитих, вдумливих, які віддали їй серце і душу.
Що би ви хотіли побажати «Енергії» з нагоди її тридцятип'ятиріччя?
Хотіла насамперед подякувати всім, з ким працювала. Ми були єдиною, згуртованою і дружною командою, тому і газета була такою, якою вона стала, рупором колективу Рівненської АЕС. Бажаю всім здоров'я, добра, успіхів і гострого пера, а колективу, який продовжує нашу справу, бажаю всього найкращого. Бажаю, щоб в них були найкращі теми. Бажаю, щоб в них все виходило так, як вони задумали. А рідному підприємству процвітання і подальших трудових злетів.
Лідія Кіндратівна, дякую, що приділили нам сьогодні час. Дякую за цікаву інформативну розповідь. Ми сьогодні дізналися про те, про що навіть не здогадувалися. Бажаю вам лише хороших новин та на все добре. Зустрінемось, дорогі глядачі.